Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». Чи знаємо ми свої права і чи легко їх захистити? На цю тему ми будемо говорити з гостями студії. А це Ельвіра Шиліна, керівник громадської організації «Кримська діаспора Рівненщини», та Євген Новицький, правозахисник у сфері медичного права, працівник Рівненського відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть із ВІЧ. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаю.
Доброго вечера.
Я лише зауважу одразу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, майже півроку Крим, ваша організація, громадська організація «Кримська діаспора Рівненщини» вже розповідає молодям та жителям нашого краю про те, чи знають вони свої права, так? І вчать, як їх захищати, ці права. Як виникла ідея створити ось цю таку програму? Що спонукало вас створити програму і навчати людей?
Последние события в нашем обществе, в нашей стране выявили такую проблему, как правовой нигилизм, правовое незнание. Мы занимаемся практически ликбезом, ликвидацией безграмотности в сфере правовых знаний и юридических знаний среди населения. То есть выявилось, что люди не знают своих прав и не умеют их защищать. Даже те люди, которые знают свои права, как правило, боятся их защищать. То есть наша программа возникла именно на почве вот этого незнания, вот этой проблематики.
Ну, а чому ж вони бояться їх захищати? І які це права? Які, от, наприклад, там, право на захист, право презумпції невинуватості, що ще, які права?
Первая часть вопроса, почему они боятся, это наш менталитет, который складывался, я считаю, что на, посл- на протяжении последних трёхсот лет, где нас убеждали, что мы никто, мы не можем сами влиять на свою жизнь, мы не можем решать какие-то вопросы, которые, ну, бросает нам наша жизнь, наша современность, наше общество, что партия, какая-то власть, какие-то чиновники могут решать, а вы никто и ничто.
Угу.
Именно поэтому люди, у людей убедили в этом. И уже люди боятся и не верят в то, что, опять же, они видят действительность, которая вокруг них, и не верят в то, что они могут решить какие-то проблемы. Каждый раз, когда сталкиваются с чем-то, у меня ничего не получится, я не смогу, что я один могу сделать. И второе, какие права? Прав на самом деле у человека много, права даны человеку с рождения. Мы взяли за основу пять прав в нашей программе. Пять прав, как, как мы считали, как мы считаем, те права, которые можно, наиболее часто нарушаемые и которые можно в практическом смысле каждый день применять.
Які це саме права, так?
Это э, статья тридцать четвёртая Конституции Украины, право на фото-видеосъемку э, дей, действий посадовых особ, э, статья тридцать третья, отсутствие прописки, Статья пятьдесят девятая э, – это право на защиту представительства интересов. Статья шестьдесят вторая – понятие презумпции невиновности. И шестьдесят третья статья Конституции – это право не давать показания против себя и близких себе людей.
Тобто ви разом із паном Євгеном складали цю ось таку от основу цього навчання? Так?
Ну, головне, весь костяк цієї програми, її ідея принадлежить Ельвірі. Я як більш вузький фахівець, да, у сфері медичного права, тільки трошечки підключався якимись порадами та прикладами зі своєї практики.
Угу, угу. Але консультації якісь надавали, так би мовити.
Ну, звичайно, ми працюємо як команда, але ця програма авторська, ця програма є ідеєю і реалізує її пані Ельвіра.
Правда, вже досвід є вже, так. Угу. Угу. Пані Ельвіро, ну але от можна от коротко хоча б про деякі права от сказати, і ну, розказати, як ми можемо ними користуватися. Ну, наприклад, от фото, відеозйомка, наприклад.
Да, безусловно. Давайте для начала мы начнем, поймем фундаментальные понятия. Что такое государство? Государство – это мы, граждане, которые нанимаем на свои деньги э, чиновников, э, государственных служащих, которые должны сделать нашу жизнь комфортной и безопасной. Э, Если помните, у Маргарет Тэтчер есть хорошая фраза: «Запомните, что нет никаких государственных денег, есть деньги налогоплательщиков, наши с вами».
Угу.
Для чего это понятие, э, для чего нам сейчас вот нужно это понятие? Именно для того, чтобы изменить свой взгляд. Почему мы должны и можем действовать определенным образом, в том числе и право на фото-видеосъемку. Итак, мы запомнили, что те люди, с которыми мы сталкиваемся, это наши чиновники, это люди, которые находятся у нас с вами на зарплате. Статья тридцать четвёртая, о которой я вам говорила, вот мы с вами сейчас пересічні громадяни, давайте я попытаюсь вас научить.
Так, так.
Я сначала расскажу, прочитаю вам статью, вторую часть статьи тридцать четвёртой.
Угу.
Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. То есть с этого момента вы знаете, что вы можете, имеете право снимать любые действия любых должностных особ при исполнении их служебных
Обов'язки, обязанності, так?
да, обязанностей. Да.
Угу, угу.
Спрашивать разрешение у них на это не нужно.
Угу.
Сообщать им, в принципе, не нужно. Запрещена скрытая видеосъемка. Но если я рядом с вами разговариваю и держу вот так телефон, значит, ясно, что я могу вас...
Угу. Угу. Це заборонено, так не можна.
Да, это запрещено, да. А открытая видеосъемка разрешена. Даже если человек этот, э, держслужбовец, которого мы снимаем, э, против, запрещает нам эту видеосъемку, мы с вами не слушаем, потому что у нас есть статья тридцать четвёртая Конституции Украины.
Угу.
Наше право, да, мы имеем право, мы наняли этого человека на работу, имеем право контролировать и выполнение его работы.
Ми маємо право.
Если в процессе этой видеосъемки у нас вырывают этот телефон, такое тоже бывает, случается, особенно так часто там с правоохранительными органами, не пугаемся, значит, в эту минуту нас ограбили. Мы звоним в милицию или полицию, как сейчас, и вызываем их, говорим, нас ограбили.
Угу.
Сейчас все меньше и меньше такого сопротивления, потому что люди уже начинают, э, держслужбовцы начинают понимать, кто хозяин, кто дает им работу.
Угу. А от, до речі, ми, пацієнт прийшов теж на прийом до лікаря, він може так скористатися цим.
Стовідсотково.
От, е, якщо це, це питання може виникнути, ма- мабуть, тільки якщо він прийшов до приватної лікарні, але саме характер праці лікаря, то, що він працює з чоловіком, з людським життям, е, де надає право е, фіксації його дій.
Угу.
Е, Це також, якщо ви ви дивитесь програму «Ревізор», коли її представники приїжджають до якоїсь ресторації, їм інколи кажуть, що це приватна структура. Ні, каже Оля Фреймут, якщо ви тут годуєте тільки своїх родичів, це приватна структура, але ви годуєте будь-кого. І ми вже маємо право фіксувати весь процес. Це ж саме е, з лікарями, будь-якої форми їх праці, приватними, чи державними, чи комунальними.
Угу. А от, о, пані Ельвіро, ви говорили про е, право представництва інтересів, так?
Да.
Що, що, що ми ма- маємо знати про це своє право? Хто має представляти наші інтереси?
Мгм.
Скільки людей їх має представляти ці інтереси?
Э, Это право м, регламентируется несколькими статьями Конституции. Мы основываемся на пятьдесят девятой статье Конституции. Э, Я зачитаю вам часть этой конститу... э, статьи. Кожен має право на правову допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. И дальше идет текст Конституции.
Угу, угу, угу.
Из этой, с пятьдесят девятой статьи Конституции выходит, что мы имеем право на представительство интересов в любом учреждении, в любом качестве, в каком бы мы ни выступали, в любое время суток, где бы мы ни находились, мы имеем право иметь рядом с собой представителя или защитника.
Це має бути юрист обов'язково чи ні?
Нет, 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 нет.
Чи людина компетентна в певних цих питаннях?
Это, это, это ошибка очень распространенная.
Ага.
Очень многие люди считают, что защитником либо представителем может быть только юрист. На самом деле представителем, нашим представителем может быть любой совершеннолетний гражданин, не ограниченный в правах по суду. То есть если его по суду не признали сумасшедшим, он может быть нашим представителем.
Угу.
Более того, очень часто возникает вопрос, сколько представителей может быть у человека, сколько ему захочется, сколько ему угодно.
Ну, але максимум якийсь має бути все-таки, чи ні?
То есть максимальное количество, есть ограничения по постановлению, если не ошибаюсь, Верховного суда, не более пяти человек в судах.
Угу.
Во всех, только в судах.
Але тільки в судах.
То есть в, в обычном жизни, если я прихожу, причем очень многие люди считают, что э, представительство интересов, вообще чем отличается представительство интересов от защиты? Защита — это когда против нас уже выдвинуто обвинение, а представительство интересов, когда еще не выдвинуто никакое обвинение, и, может быть, никогда не будет выдвинуто, может быть, никто не нарушал наши права, но мы хотим, чтобы рядом с нами был наш представитель.
Угу.
Мы приходим к врачу, мы имеем право, чтобы рядом с нами наш представитель. Осматривайте меня в присутствии моего представителя.
Я бачу, пане Євгене хоче щось додати, так?
Да, якщо можна, тут треба, да, є єдине е, ограничення ще, що в кримінальному процесі е, судовому е, м, захищати людину можуть тільки професійні адвокати.
Угу.
Але тільки в цьому разі. На всіх інших процесах судових і будь-якої іншої ситуації захист або представництво інтересів може бути покладений на будь-кого по бажанню самої людини. А тут ще дуже цікава річ, що це право є абсолютним. Частина наших прав може бути ограничена, ограничена в будь-яких обставинах. Наприклад, право свободи слова у, в випадках воєнного стану, да, воно ограничується. Право на свободу переміщення для людини, яка скоїла кримінальний злочин, також ограничується, вона сідає до е, тюрми. Але е, право на захист є абсолютне право. Ніхто ніде ніколи не може його ограничити, не, не можемо, навіть теоретично ми не можемо представити себе ситуації, якщо ми, коли ми не, не мали би права взяти з собою представника. Це може бути в магазині, у кабінеті лікаря. Звісно, ми не треба зробити з цього такої собі сміховиська, да, і прибути на якийсь свій крок запрошувати представника. Але якщо є у нас будь-який, хоч якийсь мотив, ми можемо це робити. Звичайно, те ж саме відноситься до того, якщо як моя спеціалізація, захист медичних прав.
Угу.
Далеко не кожна людина зможе розібратися в тонкостях медицини і юридичних разом. Да? Для цього є ми, для цього є ми спеціалісти. От, і для цього є багато спеціалістів, хто працює безкоштовно для клієнтів. І ми завжди готові, якщо к нам звернуться, роз, розсмотрити цей випадок. Якщо буде потрібно, представляти інтереси. Я маю такий собі опит в представництві інтересів своїх клієнтів.
Угу. А до речі, наскільки к- пацієнти і лікарі обізнані своїми правами? Якщо ми вже беремо медичну сферу, медич, право, пр- м, медичну галузь.
Ви знаєте, тут справа в тому, що, як дуже чітко сказала пані Ельвіра, ми зовсім, на жаль, поки ще мало обізнані за своїми правами. А я завжди кажу таку реч, що захистити свої права в Україні непросто, а дуже просто. В дев'яносто п'яти, дев'яносто семи, дев'яносто восьми відсотках випадків ці права вирішуються на досудовому етапі. Це робиться протягом години, півгодини, інколи двох-трьох хвилин. Але ми настільки порой не знаємо, але чогось боїмось, що цього не робимо.
Ось, мабуть, далі буде пані Ельвіра казати, парадоксальна ситуація. Так звана прописка відмінена в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але двадцять років по, по, по поспіль, да, більшість громадян України чомусь має думку, що вони десь прописані.
Угу. Так отож повернемося до цього права, так?
Да, да.
Давайте, пані Ельвіра, просвітіть нас, так.
Эм, Этот вопрос <laughs> регулируется статьей тридцать третьей Конституции Украины. В Украине нет прописки. В Украине есть регистрация, которая не несет разрешительной функции.
Угу.
То есть она ничего не разрешает и ничего не запрещает. В большинстве случаев, когда с нас требуют некую прописку, в лапках, мы скажем так, в кавычках, э, она ничего не решает на самом деле.
Так, так.
Э, то есть независимо от того, где мы зарегистрированы, мы можем лечиться в любом лечебном учреждении нашей страны. Мы можем учиться в любом учебном э, учреждении нашей страны, включая школы. Мы можем получать участки, мы можем получать социальные выплаты и пенсии. То есть совершать все те действия и получать те льготы, которые нам положены, независимо от того, где мы зарегистрированы.
Пані Ельвіро, то одразу така невеличка консультація. Тобто, якщо я прописана за одною адресою,
Стоп!
Так, ви не прописані.
є вже, та, вже, вже не прописана, бачите?
Все. Вы чувствуете?
Оце вже
Вы чувствуете, как внутри вас осталась вот эта вот колониальная прописка?
колишня, так, так.
Это э, колониальное то право, господин должен знать, где находится его раб.
Немає.
Вы свободный человек.
Угу, угу.
Наша программа направлена на то, чтобы сказать людям, вы свободные люди, вы можете делать все, что вы хотите.
Але чомусь от в лікарнях, наприклад, питають, де ви прописані, за цією адресою ми можемо вас обслуж...
Звичайно,
обслуговувати, а за я хочу, наприклад, в іншій поліклініці так обслуговуватись, пройти лікування.
звичайно, чомусь інколи, коли ми йдемо додому вже пізно ввечері, до нас підходять якісь такі люди з бейсбольними бітами і теж нам щось кажуть.
І я не можу. Угу. Ага.
Але їх дії називаються злочин. І не треба казати, да, ви маєте право мені зараз цією бітою щось там зробити, ось вам мій гаманець. Точно так же, коли проти нас робиться злочин в лікувальному закладі, ще десь, ми трішечки напам'ятаємо, що людям, що, мабуть, не со зла, але вони роблять протиправні дії. І що ми пропонуємо їм повернутися до правового поля і негайно, негайно виконати все, на що ми маємо право. Ви не повірите, як одного цієї, цієї фрази часто буває досить.
Угу. Ось і почерпаємо такі нові знання для себе.
Да.
До речі, студенти, у школярі, вони з задоволенням приходять до вас на ці от лекції, вони щось почерпають для себе?
Это зависит от аудитории.
Угу.
Если вы конкретно о студентах, то, как правило, у нас занятия происходят в рамках учебного процесса.
Угу.
Естественно, как все студенты, которые приходят, ну, надо выучиться.
Ага, на, ага.
Но из своей практики я могу сказать, что э, на начало, если студенты сидят вот так и расслабленно, то к концу они включаются в беседу, в лекцию, задают вопросы.
Потрібно, так, ага. Угу.
У нас есть на нашей странице в Фейсбуке много фотографий, где после занятия начинают, окружают, буквально задают массу вопросов. Э, у меня был недавно случай, когда я, ну, буквально на прошлой неделе я преподавала у преподавателей.
Э, мне тоже нужно было провести лекцию, и они попросили: если вам не трудно, сократите нам, пожалуйста, полчасика, отпустите нас там, дети.
Угу.
Я говорю, никаких проблем. Когда я начала говорить, и это все действительно, это реально в жизни пригождается каждый день, мы с этим сталкиваемся каждый день. Каждый день мы обращаемся к доктору, каждый день мы идем к мэру, каждый день мы идем в банк. То есть то, с чем сталкиваемся каждый день. И в процессе лекции учителя, преподаватели, для которых я читала, включились в обсуждение. И когда я сказала, вы отнимаете сами у себя время, вы же просили полчаса. Нет, нет, мы хотим всю лекцию до конца, теперь нам расскажите, потому что это реально помогает.
Угу.
Это наша жизнь.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня», і гості нашої студії – це Ельвіра Шиліна, керівник громадської організації «Кримська діаспора Рівненщини» та Євген Новицький, правозахисник у сфері медичного права. Скажіть, будь ласка, ви на своїх от заняттях ви моделюєте якісь такі от, ну, ситуації, де, де долучаються і студенти, і правозахисники, і, наприклад, працівники медичних закладів, якщо вже ми говоримо про медичну сферу?
Да, конечно.
Моделюєте такі ситуації?
Мы обязательно используются на всех занятиях примеры. Так как программа наша называется «Правове навчання та розвиток громадського суспільства», то есть мы не ставим перед собой задачу узкоспециализированную, рассказать о правах и научить ими пользоваться.
Угу.
Мы хотим, чтобы наше общество развивалось, чтобы наша Украина, она была сильным европейским государством, в том понятии европейскости, в котором, к которому мы стремимся, которого мы хотим достигнуть. То есть мы сами должны, должен измениться наш менталитет, мы должны стать свободными людьми.
Угу.
Именно поэтому мы приводим постоянные примеры. То есть в том числе, вот если мы говорим сейчас, заговорили о прописке, мы рассказываем о примере, допустим, больницы на Мирющенко. тридцатого августа этого две тысячи пятнадцатого года, то есть четыре месяца назад, в больницу на Мирющенко обратился человек с направлением в инфекционное отделение. Там его отказались обслуживать в связи с тем, что он там...
Э, Я, можно я чуточку прерву?
Так, так, прошу.
Э, Давайте, может быть, этот случай немножко ограничим, поскольку слишком много прозвучало конкретной информации, на которую мы пока не имеем права.
Угу.
Вот. Приведи, пожалуйста, какой-нибудь другой пример.
Угу.
Хорошо. Я приведу пример, если мы говорим о прописке. Недавно в наш город, в Ровно, приехали два человека, два пожилых человека, пенсионеры, которые приехали из Донецкой области, из Донецка, и у них не было регистрации вообще. То есть по Конституции, напоминаю, есть регистрация, нет регистрации, независимо от того, даже есть она или нет, и где она есть, человек имеет право получать любые льготы, социальные выплаты. Здесь им отказали в социальных выплатах и в пенсионном обеспечении. Эти люди обратились в Комитет выборцев Украины. У нас есть такая громадская организация, которая в том числе оказывает юридическую помощь незащищенным слоям населения. На втором судебном заседании их права были восстановлены. Это называется восстановление прав. Они получили все социальные выплаты, которые им были положены, включая то время, когда они, то есть с момента, когда они обратились, не с момента решения суда, а с того момента, как они обратились за этой помощью.
Угу. Угу.
То есть это было незаконное абсолютно ограничение их прав на основании вот этой вот прописки, которой нет.
И вот это очень просто. И мы приводим эти примеры именно для того, чтобы люди поняли, что это действительно просто.
Угу.
Защитить свои права не, не просто, а очень просто.
А до речі, це платно чи, чи це безкоштовно захистити свої права на сьогодні?
Хороший вопрос. Эм, да.
Можно я попробую ответить?
Прошу, пане Євгене, прошу.
Вот. Э, любая работа является платной по определению.
Угу.
Вот. Бесплатность – это нонсенс, э, потому что специалист, который оказывает услуги, а, несомненно, должен на что-то жить и жить, наверное, неплохо. Мы очень часто путаем э, понятие платности и бесплатности с понятием доступности. В данном случае речь идет о том, что мы можем прийти в магазин, где все платно, но за нас может заплатить наш друг. Э, в этом плане достаточно много организаций, где работают люди, специалисты работают платно, они получают зарплату. Они куплены тем или иным фондом, они куплены той или иной благодейной организацией, чтобы клиенты, которые приходят к ним, не платили ни копейки. Поэтому, вне всякого сомнения, услуги защитников и наши в том числе платные, но то, что нашим клиентам платить за это не приходится.
Угу. Ну і чи є фахівці, які можуть допомогти у вирішенні певних питань? Я думаю, що є такі фахівці, правда ж?
Багато.
Так.
Багато.
Угу. І, до речі, є організації, які допомагають вам втілювати ваш проект.
Э, Да, безусловно.
Да?
Мы очень плотно сотрудничаем с Комитетом выборцев Украины, о котором я уже говорила, с организацией эл жэ вэ, людей, живущих с ВИЧ, и с Украинской гельсинской спилкой по правам людей.
Угу.
Кстати говоря, мы в рамках нашей программы издали вот такие буклеты, о которых мы дальше, может быть, еще будет речь.
Угу, угу, угу.
И на обороте этого буклета есть адреса и телефоны, контактные данные организаций, которые помогают людям в восстановлении их прав.
Тобто це, це ті організації, які ви назвали, так?
Причем
От якраз.
помимо всех остальных.
Угу, угу, угу.
Причем эти организации как раз оказывают помощь бесплатно, на безоплатной основе, но для клиента, конечно же.
Угу, угу.
За эти, за эту помощь, конечно, кто-то заплатил, какой-то фонд или даже государство, потому что у нас есть...
Ну, а, але до вас теж можна звернутися, правда ж? І
Да, конечно же,
Так.
до пана Євгена, та, та, та.
пан Евген занимается правозащитной деятельностью на профессиональной основе. Его классификация, его узкой области – это э, медицинское право.
Угу. Пане Євгене, до речі, чи були випадки притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які там здійснили професійні правопорушення? Були такі випадки? Чи якісь здійснили певні злочини у сфері захисту прав пацієнтів?
А, ну, скажімо так, що за всю мою практику, а вона почалась у дві тисячі восьмому році, ось і ті, ті, по тим клієнтам, які до мене зверталися, ми тільки тричі виходили до различних судів, тому що всі інші питання вирішувались на досудовому етапі.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, тому що наше завдання, звичайно, вирішити, поновити права пацієнта, да, не стільки, щоб когось покарати. Тим більше, що наша медицина Зараз вже багато десятиріч існує як так зване безкоштовне, коли і ні врач, і врач, і пацієнт не можуть відчувати себе задоволеними від лікувального процесу.
Угу.
Тому наше головне завдання, щоб пацієнт і лікар розуміли один іншого. Да? Мабуть, такий стовідсотковий юрист, книжний юрист, він буде шукати, якщо права пацієнта порушені, то потрібно покарати когось, кого? Лікаря. Ми бачимо ситуацію іншими глазами. Ми бачимо, що лікаря, звичайно, покарати можливо, але лікар – це не тільки порушення, це золоті руки, це золотий ум, це його таланти. Тому потрібно повернути ситуацію в правове поле і далі задоволено, задоволено всім працювати. У нас був випадок, коли ще коли я працював у Сімферополі, до нас звернулася жіночка, до нашого юриста, з питанням, що лікар відносно її дитини-підлітка порушив всі мислимі та немислимі права, там наполягав на якоїсь операції, хоча дитина відчувала себе дуже, ну, не потребувала, да.
Угу. Не потребувала тої операції, так?
А потім ще орав на маму, і потім ще розголосив діагноз, зателефонував у школу і сказав, що мать єхидна, не допускайте дитину до уроків, все. Вона прийшла до нас, що ми притягли лікаря. Ми запросили медичну документацію. І побачили, що лікар, що операція не просто потрібна, а швидко потрібна. Але лікар не змог цього донести до мами і пішов не тим шляхом. Да, він став порушником.
Угу.
І можна було його звільнити, а через місяць померла би дитина. Ми сіли, пояснили мамі ситуацію, запросили лікаря наступний, порозмовляли всі разом, вони помирилися, дитина прооперувалася, і потім ще кілька років ми так дзвонили, все було добре.
Угу. До речі, ви говорили про лікарську таємницю. Чи порушується от в закладах оце от право лікарської таємниці?
Е, ну, такі випадки є.
Є, так?
Такі випадки є, звичайно, але потрібно дійсно дивитися, як кожен такий випадок.
Трапляються, так?
От. Скажімо так, що більше звернень до нас, це по двом пунктам, по двом правам. Це право на медичну таємницю і право на інформацію, коли наших пацієнтів не інформують про стан їх здоров'я.
Угу. Угу.
Але це тема для окремої розмови.
Про це можна говорити е, чимало, правда? На жаль, час нашої передачі добігає до свого завершення. Я думаю, на останок передачі, що б ви ще сказали, пані Ельвіро, про всі от права, про те, наскільки люди мають, повинні знати ці свої права. І, можливо, десь ще походить до вас на навчання?
І більше дізнатись?
Я считаю, что самое главное – это понять, что мы свободные люди. Это цель нашей программы. Наш девиз, который мы избрали, это Ровно и Ровенская область, территория права.
Угу.
То есть через права мы становимся свободны, через, через знание своих прав. Иногда человек даже не знает своих прав, но он чувствует, вот интуитивно чувствует, что что-то не так.
Що я маю щось зробити, правда? Так, захистити якось, так.
Да, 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 что-то происходит, он чувствует, что, то есть так как права даны нам от рождения, мы это чувствуем интуитивно, что права нарушаются и что-то не происходит не так.
Угу, угу.
Просто помнить, что мы свободны, и не бояться, просто не бояться.
Угу. Куди до вас можна завітати на навчання?
Нам можно позвонить на наш телефон, он размещен в интернете, у нас есть своя страница, есть свой сайт в интернете.
Угу.
С нами можно связаться любым способом.
Тобто я ще хотіла уточнити, не лише молодь до вас приходить на навчання, чи вірніше ви ходите до школярів і студентів, так, а інші верстви населення, так, ви долучаєте до цього?
Сайтом. Да, наша группа, которую мы выбрали, когда э, начинали наш проект, это молодежь, студенты и школьники старшего возраста.
Угу.
Но также мы э, нацелены и готовы работать с любыми верствами населения, независимо от возраста или социального положения. Все, кто хочет знать свои права.
Ну що ж, дякую, що ви завітали до нас до студії, вдалого втілення вашого проєкту, і сподіваюся, що наші громадяни будуть знати свої права і вмітимуть їх захищати.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Я нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». Гостями студії були Ельвіра Шиліна, керівник громадської організації «Кримська діаспора Рівненщини», та Євген Новицький, правозахисник у сфері медичного права. У студії працювала Олена Красова. До побачення.